Щиро вітаю усіх побожних людей, шановних братів і сестер, християн, іменем нашого Спасителя Ісуса Христа і нашим християнським привітанням «Слава Ісусу Христу!» Любі мої, я розумію, що втомленому, пораненому, знівеченому народові, можливо, знаходиться немало людей, які кажуть, доки ти, проповіднику, будеш нас тішити, чи, може, навіть обманювати з цієї одної тільки Божої книги, то назвіть мені іншу. Ви маєте сьогодні тисячі фальшивих проповідників, джерел брудних, отруйних, і народ переситився цією отрутою і лукавими обіцянками, і страхами. Одні обіцяють, другі нищать і точно назначають дату капітуляції України. Що залишиться, чи може вже нічого не залишиться від лютого агресора? І цьому люди вірять. Я повертаюся і ніколи не розлучуся із цією животворною, життєдайною книгою, яка не просто є для мене книга для проповіді, а це є сутність мого життя. Вона писалася із дитячих моїх років у жахливі часи війни, кривавого переслідування Української повстанської армії. Я можу говорити про чудеса, які я бачив дитячими очима в бідній селянській нашій хатині, і пізніше зникнення режиму страхітливого імперії зла. Мені прийшлося бути в самому епіцентрі І тільки владою, тобто в столиці цієї держави-агресора, щоб не схилятися перед кривавим агресором, і той, хто захоплює, лякає і знищує народи, побачити і реалізовувати Божу програму визволення людей від влади диявола і його агентури. Ми, християни, всі молимо молитву Господню Отче наш, і там промовляємо слова «Нехай прийде Царство Твоє». І ми запитуємося, а коли воно прийде? Десь далеко в захмарних небесних висотах? Що це означає? Цим питанням були перейняті апостоли і навіть вороги Христові. І ось ми читаємо Євангелія Святого Луки, 17 розділ. Це вороги Христові, люті фарисеї, можливо, з насмішкою, з інтригою, зі злорадством запитується 17:20. Як же запитали його, тобто Христа, фарисеї, коли прийде Царство Боже, то Христос відповів їм: Царство Боже не прийде помітно, ані казатимуть: дивись, ось воно, або дивись там, бо Царство Боже у вас всередині. Розказав тоді учням: прийдуть дні, що бажатимете один з днів Сина Людського бачити, та не побачите. І казатимуть вам: дивись ось, або дивись там, не йдіть і не ганяйтеся, бо як блискавка, блиснувши з одного краю під небом до другого краю під небом світить, так буде і Син Людський дня свого. Царство Боже у вас всередині є. Це продемонстрував Господь особі Іоанна Хрестителя. Це передано кожній вірній, пересічній особі християнина чи християнки. Велич Божа всередині, навіть коли не звершуються видимі чудеса. Що характерно, звернімо увагу, На ці приостанні слова: настане час, коли ви забажаєте бачити хоч один день Сина Людського і не побачите. Що це означає? Значить, весь скарб Божих дарунків, Божої благодаті, які Він помістив в людину спасенну, люди знехтували, ігнорували. Вони весь час шукали собі чогось видимого, щось такого знаменитого, щось ексклюзивного і дуже дивовижного. І нехтували цю Божу благодать, якою Господь бажає керувати, наповнювати і перемагати зло у будь-якій ситуації, у будь-якій кожній спасенній людині. Церкві Христовій назначена доля перемоги над сатаною. Ми пам'ятаємо у 12 розділі Іоанна, коли Христос молився про свої страждання на Голгофі і обізвався Отець Небесний. Люди думали, що це грім, а Христос і Отець Небесний сказав, Ісус промовив: «Отче, прослав ім'я Твоє». А відповідь була з неба: «Прославив і ще прославлю». І Христос звертається до учнів, які оточували Його, каже: «Цей голос не для мене прозвучав, а для вас». Тобто для вірної Христової Церкви, яка почалася від апостолів. І далі каже: сьогодні суд цьому світові, сьогодні князь цього світу буде вигнаний геть. Це означає, що при всій злобі, при всій сатанинській технології сатани і його агентів, вірна Христова Церква залишається незламною. І Україні випала доля, хтось каже, найбільш трагічна, а я скажу, неправда. Якщо сатана розлютився на наш народ, це означає, що ми йому не сподобалися. А раз я не сподобався сатані, значить Христос має щось цінне в мені.
Наша Львівщина повстала передова, особливо духовенство, інтелігенція, політики, більше року і подолала сатанинську програму введення содомійських законів, особливо 9103, реєстрованих подружніх пар, тобто содомізм. Деякі області тільки цього року прокидаються, а раз Господь знає, що Він має таких людей, а в той час ми не ділилися на конфесії, ми розуміли, що від уступок сатані приходить поразка безпощадна від того ж сатани. Тому пам'ятаймо, що плекаймо в собі небесне царство, чесноти вищого порядку небесного, і тому всі сили пекла потерплять особливу і нищівну поразку. Ми чекаємо, ми живемо цього славетного дня, і Бог нам у цьому конче допоможе, Він на нашій стороні.
Та прожити прекрасно змістовно літа. Можна тільки в Ісусі Христі, та прожити прекрасно змістовно літа. Можна тільки в Ісусі Христі.
Запам'ятаймо, улюблені Господом, брати і сестри, шановні українські народи, що Біблія – це не є книга фантастики. І термін «Царство Небесне на землі, всередині вас» – це не є утопія, це не є якась пустопорожня мрія. Це реальна Божа влада, яка дарована чесним, спасенним послідовникам, вірним соратникам Христовим. Як воно сприймається в цьому світі? Світ живе своїми стандартами, як кажуть, наративами. Світ живе своїми захопленнями, своїми планами, геть ігноруючи єдиний всесвітній загальнолюдський дороговказ, цю дорожню карту, яка поміщена у цій незнищенній Божій книзі Біблії для всіх народів світу. Але всі ці негативні явища, які відбуваються в цьому світі, і особливо світ перелякався свого безневірства, світ впав у полон кайдани своєї зарозумілості. Так легко було плекати сатану, так легко було вводити содомійські закони, так легко було грозити нашій Україні: приймайте закони, які ми прийняли, бо інакше жодної допомоги не одержите. А сьогодні переляк, безвихідь, але не для церкви і не для Спасителя, засновника церкви, який заявив після Воскресіння славного свого: «Мені дарована всіляка влада на небі і на землі». Апостол Павло дає таку влучну характеристику, як реально виглядає Царство Боже, тобто ідея Замешкання всемогутнього Бога і Духа Святого у звичайній людині. 14 розділ його послання до римлян, 17 текста. Бо Царство Боже не їжа і пиття, а праведність і мир, і радощі в Дусі Святому. Хто цим служить Христу, той любий Богові і шанований між людьми. Три характеристики. Праведність, тобто життя згідно закону Божого, життя безгрішне. Мир. Хтось скаже, як можна мати мир із кривавим агресором? Не в тому є сутність. Суть полягає в тому, що божественний мир, про який Христос сказав: «Я мій даю мир вам не так, як світ дає, я даю. Нехай серце ваше не тривожиться і не лякається». Це означає злоба агресора, злоба, підступність лукавої, злої людини ніколи не забере мого миру. Це не означає, що я стану заодно із ним. Я підкорюся йому, я буду його соратником. Але вся його агресія ніколи не порушить моїх стосунків із Богом, моєї відданості Господу і всеперемагаючої сили Духа Святого і радощі в Дусі Святому. Хтось скаже, яка може бути радість сьогодні? А це безвірник тільки скаже, ми живемо днем перемоги Христової. Ми живемо радісним Божим тріумфом над силами темряви. Я маю на це право говорити, колись я згадував, коли я в центральний уряд імперії зла подав документ, в якому гласилося, що ми організовуємо всесоюзну місію євангелізації і милосердя, і ми хочемо Словом Божим покоряти народи, які живуть в темряві.
Як тоталітарного режиму це був злочин кримінальний, за що і треба було сидіти у в'язниці. Але прийшов час, коли цей документ центральний уряд приймає без жодних поправок, без жодних зауважень, слово в слово, як було написано, надруковано на церковному папері, комп'ютерів тоді не було, видається перший документ легалізації церкви, яка була під гнітом комуністичного кривавого режиму. Це є результати, це окремі тільки віхи того, що може робити Божа благодать, яка поміщається у звичайній людині. Тому побожним людям нема права сьогодні схиляти голови хіба тільки перед Всевишнім Богом, перед лютістю агресора і перестати вірити всім брехунам. Їх безліч, вони втомили наш народ своєю брехнею, тому що ми напередодні того часу, коли ця сатанинська тріада, змій, лжепророк і звір будуть навіки знищені. Ось книга Об'явлення. Спочатку два із них. 19 розділ. Вони зібралися на останню битву із Христом. 19:20. І бачив я звіра і царів земних, тобто царі земні будуть їх підтримувати і зараз підтримують. І війська їх зібрані, щоб воювати з тим, хто сидить на коні, і військом його, Христом. Він же як переможець на параді небесному. І схоплено звіра, а з ним і лжепророка, що робив чудеса перед ним, якими зводив тих, що прийняли печатку звіра, що поклонялись образу його, живцем кинуто обох в озеро вогненне, палаюче сіркою. Залишився головний провокатор, змій, сатана, початок 20 розділу. І побачив я ангела, що сходив з неба, і мав він ключ від безодні, і великий ланцюг у руці своїй.
І схопив він дракона, змія вікодавнього, що є диявол і сатана, і зв'язав його на 1000 років, і вкинув його у безодню, і зачинив його, і запечатав печаттю, щоб не зводив більше народи. Ось їхній кінець. Щаслива людина, яка стала непохитно на сторону того, який має владу над цією сатанинською тріадою, і тому не хилімо голови перед безвихіддю. Христос сказав: випростовуйтеся і піднімайте голови ваші, бо ваше відкуплення наблизилося. Але інша доля тих, які стали соратниками цієї трійці сатанинської, написано, Христос сказав, заридають перед Ним усі народи світу. Не будьмо в числі тих, і нехай Господь супроводжує нас і наш рідний край до Христової перемоги і слави Господа ще у нашому земному житті. Прощаюся, до нових зустрічей у світломережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
О, подумай, друже, йдеш ти до кінця, не провадь даремно ти свого життя. Розкажи Ісусу, що тебе гнітить, Він тобі поможе і від гріхів звільнить. Розкажи Ісусу, що тебе гнітить, Він тобі поможе і від гріхів звільнить. Хай наповнить серце радість без кінця, і полине пісня слави для Творця. За любов велику, за нове життя, вічне царство в небі, Господу хвала. За любов велику, за нове життя, вічне царство в небі, Господу.
Хвала.